І ми сьогодні переходимо до другої частини, загальної частини. Тобто, ну, ми тут, ви бачите, ми працюємо по завітам Деарезіса. Деарезіс – це така людина, я жартую, це не людина, це такий, ну, такий інструмент. Ми все поділяємо на дві частини. І ми кримінальне право, ну, ми право взагалі поділяємо на jus privatum, jus publicum, і потім privatum також ми там поділяємо, і кримінальне право ми поділяємо на загальну і особливу частину, а загальну частину ми поділяємо також на дві частини, на кримінальне злочиння, що це таке, ну, там склад, і, тобто, а і друга частина це, ну, покарання. Це покарання, як це там, злочину і покарання. І покарання також поділяється на дві частини. Це кримінальна відповідальність, що це таке, сьогодні будемо говорити, і друга частина, там окремі види покарань. І сьогодні ми будемо говорити, що таке кримінальна відповідальність. Дуже, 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 дуже важка тема для розуміння. От Миколаїв всю ніч не сплющував очі, тому що в американській системі він це не мог знайти. А чому він там не мог це знайти? А тому що там цього нема. Це тільки наше таке, ну наше таке, я долучуюсь до європейської цивілізації, ну, тільки сьогодні. І там є така ідея, європейська цивілізація, вона все-таки роблять такі загальні поняття. І є таке загальне поняття, як кримінальна відповідальність. І вона має дуже ну, це словосполучення має дуже багато семем, скажімо так. Дуже багато значень це словосполучення. І ми сьогодні будемо уясняти собі тільки одне значення цього. Що це така кримінальна відповідальність? І це в європейській культурі дуже цікава річ. Ну, якщо ви читали Крітон, це діалог Платона, то там про це і є. Там є про те, що кримінальна відповідальність – це такий шматок, дуже важливий шматок, ну, людського життя. Це період часу. Період часу. І в цьому періоді часу, ну, як весілля, як щось там, як помінки, це такий період часу, в цім періоді щось там трапиться. І ми сьогодні, по-перше, ми з вами уяснимо до себе, що таке, ну, поняття будемо давати кримінальної відповідальності. І давайте почнемо.
Усе є процес. Ну, є така ідея, що все в цьому світі є процес. А наш світ, він такий там почався, як щось там був перший вибух, і це вибух був не в Харкові, а десь він був, і ми з'явилися, і цей вибух іде, іде, іде. І це процес. Це таке процесуальна мапа світу. І ми знаємо, що злочин це злочин і є процес. Злочин починається, ми на останній лекції про це говорили, і злочин розвиває, поширюється, і він закінчується. Но на цьому не закінчується кримінальне право. Кримінальне право переходить до іншого процесу, і цей процес має назву кримінальна відповідальність. І там є поняття таке, це правовідносини, що виникли внаслідок злочину. Виникли внаслідок злочину. Що це означає? І там є такі картинки, ну, ви бачите процес. Ну, наприклад, є людина, і вона живе, і живе добре. Ну, нічого поганого не роблять, вона живе як потрібно. Це має назву з точки зору права, правова поведінка. Ну, розуміло. От ми сьогодні читаємо лекції. Лекція – це правова поведінка. Якщо ми там, ну, нічого не говоримо, що не потрібно. Це буде правова поведінка. Але є щось, наприклад, людина щось таке зробила, і що буде правовим фактом, ну, юридичним фактом. Ну, щось, наприклад, я в лекції щось сказав проти нашого президента. Ну, в Росії це не треба робити. Але як щось, наприклад, я з точки зору українського права сказав щось за руський мір. Добре, став його оправдувати, став, наприклад, говорити, ну й добре, що дітей вбивають в Харкові, це там злочинці, це воно, і це буде, це в лапках, це буде з точки зору українського кримінального права, це буде юридичний факт. Юридичний факт там якогось кримінального складу. Якщо ми його бачимо, ми, юристи, цей факт бачимо, ми Ми що там, ми ці, ну, що я зробив, ми накладуємо на юридичний склад. Що таке юридичний склад? Ми знаємо об'єкт, суб'єкт, об'єкт — об'єктивна сторона, суб'єкт — суб'єктивна сторона злочину. І якщо в тому, що я сказав, є об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона, ми, юристи, говоримо: Роман Григорович, ти зробив злочин. Це злочин. Злочин. І з цього починається наступний етап, і він має назву кримінальна відповідальність. Починається цей процес відповіді. Це процес. Там є суб'єкти, там є об'єкт, там є зміст, тому що це правовідносини. І вони починаються, наприклад, з моменту, якщо там хтось написав листа до правоохоронців, і вони беруть його і починають читати. І це буде перший крок, і закінчується, наприклад, оголошуванням приговору, ну, якщо не буде там касаційної, апеляції, касації, ну, закінчується, скажімо так, приговором суда. І це буде кінець юридичної відповідальності. А потім пойде покарання. Там є ще один процес, він за межами кримінального права, ну, в межах, ну, за межами. Тому що є там такий окрема така невелика галузь права, це право про покарання. І давайте побачимо ознаки та принципи кримінальних цих відносин. Тобто це відносення. Покарання – це злочин, це відносення, і та відповідальність – це також відносення. Які ознаки вони, ці відносення мають? Ну, перше, це правовідносення. Ну, тобто тільки в межах права вони і виникають, і запинуються. Друге, це слідує за злочином. Правовідносення – це друга частина. Перша частина – це злочин, а потім йде правовідносення. Йде ну, то, про що ми сьогодні говоримо. Потім це ґрунтується на правовій нормі. Тобто, Ці відносини, вони регулюються нормами права двома галузями. Першій галузі — це кримінального права, що ми будемо сьогодні говорити, і там ще впливає інша галузь права, це кримінальний процес. Ми будемо також говорити з вами через один рік, ми будемо говорити про кримінальний процес в український кримінальний процес. Це буде така ж, це норми, вони регулюють ці відносини. І четвертий ознак – це процесуальна форма. Там все є, все оформлено. Тобто є прям, ну, дуже чіткі правила, як іде цей процес. Ну, наприклад, правил, як іде кримінальна дія, там нема процесуальної форми. Як хочеш, так і вбиваєш. І потім йдеш в в'язницю. А тут є така дуже чітка процесуальна форма. І принципи. Законність, тобто, ну, це корелюється ґрунтується правової норми. Да? Та обов'язково потрібна, ну, в континентальній правової родини потрібен закон. Обґрунтованість, потім справедливість, доцільність і невідворотність. Ну, доцільність, що це означає? Це означає, що ну, цей процес має якусь ціль. Тобто, ну що, ну, наприклад, ну, вбили людину, ну, вбили і все. Ну, невозможно сказати, щоб встань і йди. Вона вбита. Ну і що? А і навіщо ми будемо от, ну, відкривати кримінальну справу? А тому, що є якісь такі цілі от цього процесу. І ми будемо про них також говорити. А невідворотність — це означає, що зробив крадіжку в в'язницю, убив в'язницю. А якщо, наприклад, якась людина вбив і не йде в в'язницю, і друга людина буде вбивати і не йти в в'язницю, і це в в'язницю. Але там якийсь небудь олігарх щось робить і не йде в в'язницю, і це буде порушення самого принципа от этой кримінальної відповідальності, невідворотність. І я готовий дати відповідь на ваші запитання.